Ліва, я просто люблю з цієї сторони тусуватися. Тобі не похеру?
Робоча сторона, да?
Ну, типа то. Що тут, гаражі?
Ти це записуєш, да? Робоча сторона Джеджула ліва.
Робоча.
Так, хорошо.
А у тебе робоча сторона зліва і справа.
Да. Калюжа.
Все твоє робоче. Зли Андрюхи.
Да?
Це що 3А, А3, А3.
Да, це тут у нас знаходяться гаражі. Зараз у нас не робочий час, як ми говорили, зараз 18.
А можеш перестрибнути?
18. Перестрибнуть?
Давай, перестрибай. Хова.
Пойдет. Да. І це, тут у нас гаражі, зараз у нас якби не робочий час, 18:30.
А що в гаражах?
Але, а?
Ну, що за транспорт?
Як правило, в нас тут знаходяться трактора, це забирають.
Це ваше? Це забирають, да?
Да, це попередник фронт.
Це в комплекті не йшло, да?
Не йшло, не йшло. Ні, йшло в комплекті, але переглянули доцільність і вирішили.
І ціну скинуло, да?
Да.
Я так розумію?
Да. Ну, нам поки що не потрібно, у нас є власний транспорт.
Окей. Окей.
Так. Так, що в нас тут знаходиться? Тут у нас склад знаходиться для збереження продукції для роздрібної торгівлі безпосередньо. До речі, якщо ти бачиш, у нас є два елеватора, і між ними можна прогулятися, да, це раз.
І між ними можна прогулятися?
Але називається ця штука галерея. Тобто, щоб транспортувати корм з цього елеватора сюди і спускати в сам комбікормовий завод. Ми ж тебе запросили чому? Щоб піднятися по тим сходам і все-таки видалити пару кілограмів добрива.
По цим? Ну, погнали. Я думаю, що. До речі, тепер слушне запитання. А де можна скинути доброго?
Тільки там.
Там є там туалет?
<laughs> Да, там.
Ні, просто цікаво, блядь, чи є там туалет? От приспічить, що робити? Ну? От подивіться зараз, ну що я маю там робити? Там зверху сісти. Гей, пацани, відійдіть!
Стріляю. Ми ще думали, до речі, взяти басейна якогось такого надувного, щоб нашого гістя так з почестями прийняти.